І знову здравствуйте, добрий день, починаємо урок. Ми його починаємо, починаємо. Вже багато часу розмовляли, але тепер вмикаємо запис. Так, в нас з вами е, тема продовжується, вона велика. Е, ось тепер про задачі. Дивіться, як в нас тепер е, е, далі. Ви нумеруєте ось ці цифри, сквозна нумерація у вас. Ми закінчили, скільки там було у нас, сорок чотири, потім ми розв'язали домашні задачі, класні задачі. В темі в нас п'ять задач, а по факту в нас сорок дев'ять. Вам не, не обов'язково ці п'ять дописувати. Ви просто нумеруєте задачі, я автоматично буду рахувати, коли вони будуть з'являтися. Леша, здравствуй, по-перше, а по-друге, нічого себе ти опаздываешь. Полурока пройшло. Далі рухаємось. Далі рухаємось ми з вами.
А у меня сейчас э, з інтернетом проблеми. Я з мобільного виходжу, тут е, трошки м,
Ну, добре, добре.
тяжко.
Так, сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі, тому сразу, відразу ваше домашнє завдання. Ось у нас наступні три задачі. Интересные номера, тридцять три, сорок чотири, ну добре. Так, і сьогоднішні задачі, які ми розв'язуємо. Ми не всі типи задач з вами розв'язували. Давайте подивимось, які можуть бути ще. То у вас буде таке ощущение, що є тільки от розрахунок кількості теплоти або тепловий баланс. Ні. Є ще щось. Сьогодні двадцять четверте вересня, класна робота. І перша задача ось така. Тут загадковий рисунок є, але зараз розберемося. Є калориметр, ось ця коробочка, в якій, який містить літр води. Ого, не маленька коробочка, там цілий літр води. А, і внутрі цього калориметра обертаються лопаті гвинта. Ось у нас такий винт, який ми можемо вручну, або от така е, нитка, яка переходить через блоки, на блоках закріплені грузи, і ці грузи е, важкі масою по вісім і чотири кілограма, немаленькі, вони опускаються донизу аж на десять метрів. Ого!
Аж на десять метрів вони опускаються, е, закручують ці лопаті, вони крутяться внутрі води, е, і за счет цього вода нагрівається. Наш, нас запитують, на скільки градусів нагрілась вода, коли кожний важок оце опустився. Ось така в нас задача. Ось такий дивний рисунок. На самом деле для розв'язування він нам вже буде не потрібен, але для розуміння, що происходит, він бажан був. І так, в нас є літр води. Я, якщо є літр води, а нам рахувати потрібно буде кількість теплоти, то сподіваюся, що нам потрібно буде ще і густина. Але я не писала здесь таблиці, тому що сподіваюся, що ви вже запам'ятали і питому теплоємність води, і зараз мені підкажете, і густину води, ну, как би ці параметри ми вже багато разів використовували. Ну, давайте записувати. Значить, в нас є об'єм. А, то у вас є об'єм, зараз буде і в мене теж. Ось. В нас є об'єм, і він дорівнює цілий літр. Хто в нас вже запам'ятав, як нам літри переводити до метрів кубичних?
Ділити на тисячу.
Ділити, ділити на тисячу. Так, тоді це буде десять в мінус третій степені метрів кубичних, либо, якщо хтось хоче, може одна тисячна так і записувати з нулями. нуль цілих нуль нуль один. Але тільки із-за цієї одної величини нам прийшлось цілу колонку зробити Сі. Ну, добре. Далі в нас є густина води. Скільки вона?
Тисяча кілограм на метр кубічний.
Добре, і правильно говориш сразу в системі інтернаціональній, щоб не переводити. Добре. Далі нам сказано, що є вот эти а, вантажі, ні, важкі, ну, так, грузи. Тому в них є маса, а маса в них така дивна вісім і чотири. Чомусь неровно, нерівно, але, мабуть, так зручно буде потім щось считати. вісім і чотири кілограма. І таких важків у нас два. Это в штуках. І вони е, опустилися на десять метрів. Це, мабуть, висота в нас буде.
Ну там же в нас вода чотири двісті, близько до восьми.
Так. Так, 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 так. Я розумію це. Молодець. Молодець, що запам'ятала, ну раз уж ти мені підказала, давай я сразу це і запишу. чотири тисячі двісті – це в нас джоулі на кілограм градус Цельсія. Добре. І, мабуть, ми все з вами записали, але в мене місто ще осталося, залишилось, я допишу ще прискорення вільного падіння.
Так, а знайти нам потрібно, наскільки нагріється вода, наскільки збільшиться її температура. Ось так. Ну що ж, давайте ми будемо з вами е, смотреть. В нас, дивитися, в нас є перше, це важки, які будуть опускатися, при этом вони будуть виконувати роботу. А за рахунок чого вони будуть виконувати роботу? Мабуть, за рахунок якоїсь енергії, ні?
Так.
А за рахунок якої енергії? Ви знаєте тільки потен...
Силу тяжіння.
Потенціальний.
потенціальний, так. Я ж спрашиваю енергію, а ти мені говориш сила. Енергія. У нас є кінетична і потенціальна. В даному випадку нам сказано, що на якусь висоту вони опустяться, тому їх потенціальна енергія буде зменшуватися, і вони будуть виконувати роботу за рахунок цього. Тобто робота механічна, яку будуть ці вантажки робити, це за счет зменшення потенціальної енергії. Але, мабуть, ви пам'ятаєте формулу потенціальної енергії?
М Ж H. М Ж H.
М Ж H.
Добре, М Ж H. А якщо в нас два,
М Ж H N.
так, тоді N помножить на М Ж H. Добре. Далі, за рахунок цього, в нас буде е, нагріватися вода. І тому ми можемо з вами записати формулу для розрахунку кількості теплоти. Я отак все щільно пишу, мабуть, поміщусь, а мабуть, ні. Тоді перейдемо на наступний слайд. Кількість теплоти. Нагадуйте мені формулу.
Q дорівнює С помножити на М. Е, дельта,
Мінус А Т, Т мінус Т.
А, тут не потрібно нам дужки.
ну, дельта Т можна.
Так, так, нам дельта Т і искать потрібно.
Нам дельта Т.
Але я би так не оставляла би цю формулу. А чому? Ось так ще даже напишу. А чому я би? Ну, потому що иначе в нас э, М и здесь М, и здесь М. А я ж чомусь э, індекси не ставила изначально. Мабуть, я щось зрозуміла? А чому я не ставила індекси для маси?
У нас є маса води?
Тому що, ну, тому що масу ми замінюємо на об'єм помножити на густину.
Добре, добре, так. Тому що в нас маси води то немає, але є густина води, є об'єм води. І тому нам не, не потрібні були індекси, тому що ми е, розуміли, що ми будемо змінювати. Але якщо не ми розуміли, то я розуміла. Добре. А тепер ще одна важлива деталь, яку обов'язково потрібно буде писати. А ми не можемо просто так прирівняти А і Q. А чому просто так не можемо прирівняти?
Треба рівняння теплового.
Тому що
Тому що ми з вами не знаємо, то ли енергія кудись теряється, то ли не теряється. Тому ми повинні обов'язково попередити ці питання і сказати, якщо немає втрат енергії, то, ти, то ми можемо розв'язувати цю задачу. А в іншому випадку не можемо. А от якщо немає втрат енергії, тоді все круто. Тоді в нас вся робота механічна, яку совершають ці е, важки, які опускаються, вона повністю переходить, е, на, йде на нагрів цієї води. О, а тоді в нас майже рівняння теплового балансу, але не, не зовсім, тому що здесь у нас є механічна робота, а це вже не, не кількість теплоти напряму. Але і, і та, і інші величини е, вимірюються в джоулях, і тому ми можемо е, так прирівняти. І тоді я буду відразу дописувати все, що в нас є. Дивіться, здесь буде N, M, G, H. А здесь буде C, Р, В, дельта Т. Мабуть, в нас всі величини є. А ну давайте перевіримо. N є, це два, M є, це вісім і чотири, G, H десять, С є, Р є, В.
це
Все є, нам дельта Т знайти потрібно. Так ми можемо сразу, відразу отсюда формулу розрахункову знайти.
е, Н М Ж H ділити на С Р В.
А ну. Так, так воно і є. Ой, я хочу все поместить. Сокращаю, сокращаю, щоб покороче було. Ось так. Ви можете ниже писати. Просто я не хотіла за пределы цього слайда виходити. Але якщо ви вийдете за пределы странички, вам же це не важливо, а мене не хочеться. N, M, G, H і ділимо на C, R, V. О, ну все. Ось така у нас получилась формула, і тепер так ми робимо два наших магічних шага, які ми вже делаем з вами практично на автопілоті.
Перевірка
Ми перевіряємо одиниці і обчислюємо. Давайте.
Перевірка одиниць буде монструозна.
Так, так, вона тут у нас така. Дельта Т. Ну, давайте дивитися. N у нас ні в чому не вимірюється, М в кілограмах. Так, давайте я сразу велику черту дроби нарисую, будемо писати. Е, прискорення метр на секунду в квадраті. Ну, вже ньютон, по крайней мере. Здесь у нас H це метр. Здесь у нас э, джоуль, і ми підіймаємо кілограм градус Цельсія. Ро в нас кілограм на метр в кубі. Здесь в нас метр в кубі, жуть. Але метр в кубі ми скорочуємо, кілограми ми скорочуємо. Тепер дивимось. Кілограм метр секунда в квадраті. Це в нас ньютон. Я можу його сюди записати. І в нас ще є метр. І в нас ще остався градус Цельсія. Але я не хочу ще раз потім переписувати, що у нас ньютон на метр – це джоуль. Тому я зроблю по-іншому. Я ось цей джоуль напишу як ньютон на метр. Він же теж у нас ньютон на метр. Теж ньютон на метр. Все добре. І тоді остався градус Цельсія. Заодно ми з вами ще к заліку готуємося. Да? Ми пам'ятаємо, що там в нас є багато всяких завдань, в тому числі і робота з одиницями вимірювання. Ну, ще потрібно порахувати. Тут у нас теж числа, числа, числа. Так, два умножаємо на вісім і чотири. Умножаємо на дев'ять і вісім, рахуємо десятку. Умножаємо на ще одну десятку. А от тепер дивіться, чому я вам всегда советую писать G дев'ять і вісім. Як би я написала здесь десятку і здесь десятку, як я должна розуміти, що із них що? Ніяк. А коли я написала дев'ять і вісім, а потім порахую десятку, вже зрозуміло, що от є формула, і я підставила числа всі в соответствии з цією формулою. Вони мене вже не збивають з толку. Це важливо. Так, далі. Тут теж, щоб багато чого писати. чотири тисячі двісті. Але із-за того, що мені приходиться багато писати, ви точно за мною встигаєте, у вас немає вибору. Дивіться, здесь в нас є тисяча, а здесь в нас є одна тисячна, десять в мінус третій. Ось це і це я можу сразу скоротити, щоб не рахувати лишній раз. Ну, якось складно, але, мабуть, впораєтесь.
Ну, буде приблизно, ага, чотири десятих градуса.
Так, так. Правильно порахував. нуль цілих чотири десятих градуса Цельсія. Дивіться, в нас два вантажка.
Масою по вісім і чотири кілограма, нелегенькі. Опускаються на десять метрів. Совершают работу и нагревают всего-навсего меньше, чем на градус. Ось як складно вирабатувати енергію. І так, дельта Т у нас приблизно дорівнює нуль цілих чотири десятих градуса Цельсія.
А суть у тому, що вони не один раз так опускаються, а по декілька.
Так, вони будуть туди-сюди, але і роботу ж ми будемо виконувати немаленьку. Але ось так складно це вирабатується. Добре. Е, Ось така похожа задача буде у вас в домашньому завданні. Трохи полегше, мабуть, а мабуть, така ж. Я не пам'ятаю, але картинка там інтуїтивно більш понятна. Так, наступна задача. Наступна задача теж похожа на вашу домашню. Я все время треную вас якось це робити. Ми вже один раз розв'язували задачу з графіками, але, але вона була трохи простіша. А зараз в нас ось така задача п'ять сорок п'ять. Вода в посудині, мідні та сталеві бруски мають однакові маси. Ці три тіла щосекунди отримують від нагрівника однакову кількість теплоти. Тобто вони не вместе, ну, не одночасно, не так, не разом нагріваються. О, вони окремо, але кожну секунду отрим, щосекунди отримують однакову кількість теплоти. Це важливо, тому що в задачі може бути яка ситуація, що у нас була вода в посудині, і внутрі води були б мідні сталеві бруски. Тоді вони би не отримували б однакову кількість теплоти, вони б отримували кількість теплоти одну на всіх. Різницю відчуваєте в двох цих випадках? Це важливо. І так, ці три тіла щосекунди, це я сразу спойлер даю к вашій домашній задачі. Ці три тіла щосекунди отримують від нагрівника однакову кількість теплоти. Нас запитують, який графік відповідає воді, а який міді. Ну, ми всі три графіка розпишемо, але нас запитували тільки про воду і мідь. І не просто пальцем показати і угадати. Це не тест, це задача. І тут потрібно буде обґрунтувати свою відповідь. А що значить обґрунтувати? Значить, якщо можливо, порахувати, якщо неможливо, порозсуждати. Ми будемо рахувати, ми не все можемо, тому, тому. Але спочатку нам, мабуть, потрібно буде хоча б питомі теплоємності кожної речовини, тому що якщо ми їх не знаємо, як ми будемо порівнювати щось? Мені простіше, я сразу так раз, і в мене є слово розв'язання, і в мене є графіки. А вам ці графіки потрібно перерисовувати. Але, щоб не писати температуру і час, я вам пропоную Там, де в нас температура, от я кудись щось нажала і не можу написати. Сейчас, от там, де температура, давайте ми запишемо Т, ось здесь в градусах Цельсія. Слово температура ви можете не писати. А там, де час, в нас нехай буде тау, ну, мабуть, в хвилинах, нам на самом деле байдуже, в чому це буде. Нам масштаб важливий чисто по клітинкам, нам же одиниці все одно ніякі не дали, не дали здесь. Нам нуль показали і все. Тому слово час і слово температура можна не писати, і далі рахуєте клітинки і е, показуєте. Але третій графік іде кудись хоче, тому якось вниз його нарисували. Другий, да, по клітинкам тут, мабуть, е, зручно його нарисувати. І перший, ось дивіться, здесь по клітинкам його теж зручно нарисувати. Перерисовуйте графіки. Я трохи вас, вас чекаю, але ми рухаємось далі. Так, коли ви ці графіки перерисуєте, нам потрібно ще буде з вами записати питомі теплоємності. Це води, а це ще раз.
А їх так само перерисовувати? Ну, ну, клітинка в клітинку, чи можна?
Бажана клітинка в клітинку. Ну, окрім третього, у нього нет таких чітких розмірів, але ну, тут можна там пів, пів, пів...
Просто плюс-мінус третій намалювати.
Так, так, він, важливо, що він суттєво нижче, тому це. А два інших, вони, я ж показала, дивіться. Ось, ну, вони всі з нуля йдуть. Ось тут є чотири клітинки сюди, і раз, два, три, чотири сюди. А для першого три сюди і чотири сюди. Ну, є же точні точки, де вони пересікають. Тому там масштаб легко витримувати. Так, в нас є вода. Її ми вже пам'ятаємо. А смотрите, дивіться, я, я як зараз зроблю, скорочу все це, щоб запис була покоротше. Сейчас ви мені скажете в числах медь і сталь, і я вам покажу, що ми можемо далі зробити. Але можу сразу, відразу показати. Дивіться, я ось так от зроблю і скажу, що в них однакова одиниця вимірювання. Я не можу стільки много раз писати одно і те же. Це складно. Ну так не всегда, не завжди виходить, але зараз це можливо. Тільки числа мені підкажіть, і буде добре.
Мідь п'ятсот,
Мідь п'ятсот? Точно мідь п'ятсот?
Ого.
Ні, чотириста.
Так, щось ти...
а п'ятсот сталь.
Сталь п'ятсот. Так, щось ти не туди подивився. А як би я не знала, я би тобі повірила і написала би то, що не, не, не надо писати, і ми би неправильно розв'язали задачу. Не збивай нас з толку, ми самі соб'ємося. Так, добре. Ще Пам'ятаємо, що нам сказали? Нам сказали, що маси в них однакові, но я не хочу писати е, якось по-іншому. Давайте ми запишемо так. Маса води в нас дорівнює маси меді, вона дорівнює масі е, сталі, і давайте ми просто введемо позначення М. І нам казали, що їм передаю, передають однакову кількість теплоти. Давайте ми те ж саме запишемо для кількості теплоти, що кількість теплоти, яку передали воді, це така ж кількість теплоти, яку передали меді, це така ж кількість теплоти, яку передали сталі, і це в нас просто буде Q. Щоб ми індекси не тянули за собой. О, а теперь вы мне напомните формулу для кількості теплоти. Давайте я запишу.
Ем, Це М Т мінус Т нульове, або С М дельта Т. Мабуть, дельта Т буде зручніше.
Ну, мабуть, мабуть, дельта Т нам здесь зручніше. Так, Q ми домовилися, но однаково. Дальше теплоємності в них будуть різні. Тому я напишу С. А як ми, щоб не писати три рази, як ми...
І
І
І Т,
індекс
Т.
так, це в нас буде переменная, далі буде маса, вона постійна, а далі буде дельта Т, і воно теж буде різне.
І.
О, ось як ми з вами зробили. Так, тогда, якщо це так, ми можемо з вами сказати, що в нас тільки дві величини, теплоємність і температура, вони пов'язані між собою. І якщо ми порівнювати будемо з вами температуру, то я можу сказати, що в нас дельта Т і Т, воно пропорційно або обратно пропорційно теплоємності питомої, як ви розумієте? От якщо вони обратно, якщо вони помножені, вони должны давати нам какую-то постійну величину.
Обратно.
Якщо вони обратно пропорційні, то в нас во сколько раз більше дельта Т, во столько раз менше С. Ну і навпаки. Тому це обратна пропорційність, так це ми вже почти дійшли до розв'язання. Ага. Тепер нам осталось тільки вияснити, як це пов'язано. Давайте ми на цьому графіку обираємо якийсь, якийсь час постійний, і для цього часу подивимось, як змінюються температури. контрол С, ось, контрол В я роблю. О, дивіться, я вибираю якийсь час. Не знаю, який, який хочу, який получилось. Якийсь час Т, тау. І будуть у нас зміни температур. Але е, всі температури змінюються від нуля, судя по графіку. Для третього тіла зміна зовсім маленька, для другого велика, а для першого найбільша. Ага, тобто вже із графіку я можу тоді дивитися. Давайте ми смотримо з графік, графіку. А, з рисунку. Давайте я От так, тобто, ні, там багато графіків з рисунку. З рисунку. О, ми з вами бачимо, що в нас сама велика зміна температури для першого. Тобто дельта Т один в нас більше, ніж дельта Т два і більше, ніж дельта Т три. Но ми з вами знаємо, що в нас е, зміна температури, вона обратно пропорційна е, теплоємності. Тобто я из этого могу сказать, что у меня С три меньше, чем С два и меньше, чем С один. Мы же вот из этих вот двух вещей можем зробити вывод, що в нас е, С три вона буде сама велика, а С один буде сама маленька. О, так тоді ми можемо з вами вже цифри розподілити. В нас є перша, друга і третя. Яка цифра якому, якій, якій речовині відповідає?
Перша вода, друга.
Перша
Перша вода? Ти впевнений?
мідь.
Мідь.
Мідь перша.
Мідь. Вона, вона маленька.
Ой, так, е, нахуй. По- Просто записав так.
Уважніше.
Це, це три спочатку.
Уважніше. Так, мідь, е, тоді друга посеред, посередині в нас сталь. Ну і третя у нас вода. Так, нас питали тільки про дві речовини, але це не важливо, ми на всі три питання відповіли, і в тому числі і на воду, і на мідь. Все. Але, дивіться, ми отак поступово з вами все доказали, ми обґрунтували. Ми не просто сказали, угадали, що третя це у нас вода, а перша це у нас мідь. А ми з вами доказали чому, обґрунтували свою відповідь. Ми взяли табличні дані, ми з вами записали, які величини у нас однакові. Ми е, з'ясували, як в нас між собою пов'язані питоми теплоємності зміни температури. Із рисунку ми побачили, як змінюється температура. І тоді змогли зробити висновок, як розташовані питоми теплоємності. А так як ми знаємо значення питомих теплоємностей, то ми можемо тепер відповідність дати кожному графіку по цифрам, і, соответственно, ми розшифрували задачу. Ось так по алгоритму ми все е, з вами зробили. Ну, мабуть, на сьогодні у нас з вами все. Давайте я завершую запис. Якщо питання якісь осталися, ви можете їх задавати, але якщо питань немає, то можемо відпочивати.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Є одне запитання, але не більш по темі уроку.
Зараз, одну секунду, я завершу запис.